двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з Албанії були прогнані фашистські війська і в державі постав комунізм, очолювати який взявся демократичний уряд Албанії. Прем'єр-міністром вже стає Енвер Ходжа, очільник комуністичних партизанів Албанії та генеральний секретар Комуністичної партії країни. З огляду на історію ми знаємо, що під словами «демократичний» комуністи двадцятого століття ховали диктатуру. Албанія не стала винятком, і вже згаданий чоловік встановив одноосібну владу, основною ідеологією якої був марксизм-ленінізм. Десь тут на екрані має з'явитися її творець – Сталін. Прикметно, що комунізм, на який хоче спиратися Енвер Ходжа, не був йому добре знайомим аж до тисяча дев'ятсот сорокового року. Проте участь в комуністичному русі під час Другої світової війни змінила це, і чоловік став борцем за погляди свого ідейного вчителя Йосипа Сталіна. Енвер Ходжа був відданий марксизму-ленінізму навіть опісля смерти Сталіна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І все ж, про що говорить марксизм-ленінізм? Якщо просто, то він є мішанкою класичного комунізму з тим, який змінили під потреби совєтів. От, наприклад, справжній комунізм не здатен бути успішним в межах однієї країни, стверджує марксизм. Але комуністам не потрібні поки нові війни, тим паче зі всім світом, тому марксизм-ленінізм немов як пом'якшує класичну ідеологію під потреби поточних умов. Тепер поговоримо про те, чи був комунізм в Албанії успішним. Можливо, хтось здивується, але так, і розвиток в Албанії завдяки цій ідеології на початках тривав досить сильний, оскільки марксизм-ленінізм пропонував напівфеодальній, слабкій Албанії можливість стати сильною. Модернізація за правління Годжі справді дивує, оскільки одна з найбідніших країн тогочасної Європи виявляє хороші показники зростання. Однак знову зазначимо, що встановлена на той час політика в межах країни є далекою від вчень Маркса, що в питаннях соціалізму, що і відповідно в питаннях комунізму, який взагалі проголошував відсутність держави та класового поділу як такого. Цікаво, як би повернулася доля Албанії, якби комуністів не підтримали у війні Британія та Совєти. Однак албанські комуністи виявили себе потужними борцями проти фашистських та нацистських поневолювачів, і підтримка їх з боку значної частини світу була виправдана. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Албанія подолала останні ознаки феодалізму, які лишилися, а саме землі були віддані селянам. Неписемність же в Албанії була майже повністю викорінена. Був і заснований перший в країні університет у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Індустріалізація та урбанізація набирала обертів. Навіть болота біля моря були перетворені на сільськогосподарські угіддя.
Водночас в Албанії набуває потужної сили і фемінізм. Жінки отримують право на освіту та стають вільнішими. Натомість їх залучали ще під час війни до війська, і в порівняно мирні часи цей звичай лишився. Проте варто додати, що деякі ключові посади в цей час продовжують обіймати чоловіки. Албанія мов би і прагне побудувати нову себе, але притримуючись іноді старих засад. Так, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Совєтський Союз розриває взаємини з Югославією. Албанським комуністам ще за війни не подобався вплив югославських комуністів на внутрішні справи Албанії, а тому вони наслідують приклад ідейного учителя з С Р С Р та рвуть взаємини зі східним сусідом. У ці ж роки починається справжнє полювання на буцімто прихильників тодішнього очільника Югославії Йосипа Броз Тіто. Постраждали навіть такі можновладці, як Кочик Ходзе, тодішній віце-прем'єр-міністр та міністр внутрішніх справ Албанії. Взаємини албанців та совєтів були добрі аж до приходу політики Хрущова з його розбиттям культу Сталіна. Прихильник сталінських уроків Енвер Ходжа гостро оцінив намагання нової влади в Москві розвіяти культ Сталіна, а тому розриває взаємини з С Р С Р та його поплічниками в Європі, розвертаючи країну в бік комуністичного Китаю Мао Цзедуна. Проте і Китай не стоїть на місці. Очевидно, що комунізм не може тривати довго в ізоляції, будь-яка країна не може жити повноцінно в ізоляції. Згадаємо таку самостійну Північну Корею, яка вельми спирається на підтримку Китаю. У сімдесятих роках минулого сторіччя Китай прагне поліпшити взаємини із США, аби стати сильнішим та, зокрема, обходити С Р С Р за рівнем розвитку. Енвер Ходжа почав оцінювати такі кроки китайців як відступницькі, ніби китайці відходять від марксизму. Албанія розірвала взаємини з останнім повноцінним спільником. Тепер вона готується до можливого нападу з усібіч, розставляючи сотні тисяч бункерів по всій країні, що аж Путін би позаздрив. Проводячи репресії проти населення, прагнучи викорінювати віру, тримаючись марксизму, Албанія поринає в смуту. Через закритість, переважно сільськогосподарська Албанія зазнає стагнації у своїй економіці. Отже, сподівається, що націоналізувавши власність та домашніх тварин, можна поліпшити обставу. Однак селяни забувають тварин з огляду на політику держави, і це спричиняє недоїдання по всій країні. Застій в економіці призводить до того, що здобутки індустріалізації та доступні послуги для населення в Албанії поступово зникають. Як і в С Р С Р у вісімдесяті роки, албанська економіка потребує порятунку, а занепадає промисловість та охорона здоров'я. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Годжа помирає, до влади приходить фракція Раміза Алії. Фракція проводить реформи, але ті впливають на життя країни повільно. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з розпадом соціалістичного табору ці реформи прискорюються. Албанія стає демократичною, зокрема багатопартійною та капіталістичною. Проте відбувається не завжди вдала приватизація, падає якість державних послуг та відбувається суспільна напруга. Ті ж зміни, які відбуваються, часом стають можливими лише через тиск суспільства на владу.
В тисяча дев'ятсот дев'яностому році запроваджена релігійна свобода. тридцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбуваються і вибори, на яких комуністи перемагають, але через страйк в Україні ті змушені піти у відставку. Вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року завершили сорок сім років комуністичного правління. З цього часу політична система країни пробує пристосуватися до нових умов, та країна зазнає швидких змін президентів та прем'єр-міністрів. А зараз буде трошечки швидка хронологія. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках в Албанії навіть виникають фінансові піраміди, які знайомі і нашій країні того часу. Вони падають у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і стають однією з головних причин нових виборів в Албанії у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Але з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року економіка Албанії поступово починає зростати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році приблизно триста сімдесят п'ять тисяч біженців стікаються до Албанії через ескалацію заворушень у Косово. У дві тисячі дев'ятому році Албанія приєднується до НАТО та готується приєднатися до Е С. Сьогодні Албанія заселена переважно албанцями, як, до речі, і в сусідньому Косово. Близько шістдесят відсотків сповідують мусульманство, сімнадцять відсотків є християнами православного та католицького напрямів. Існує величезна діаспора албанців по всьому світу, які покинули батьківщину в пошуках роботи. Гроші, що ті заробляють там, за кордоном, можуть надсилати й додому. Для країни такі надходження є вагомим джерелом прибутку. Економіці країни є ще куди рости. Чи будуть зміни, покаже час. Однак завдяки включеності до світових організацій можна сказати певно, що вона не відкотиться назад у темні часи. До речі, Албанія на боці України і доводить це своїми діями. Ось ще одна причина знати її історію. А якщо ви додивилися цей випуск до кінця, то вам цікава історія та географія, а тому дякуємо за перегляд і пропонуємо переглянути усі інші відео, що є в нас на каналі. Там теж цікаво. До нових зустрічей, ваша ПлітБрама.